Я буду в Греції, просто тут дуже скелясто трохи. Я сьогодні буду лазити по скалах, як завжди. І в гробницях шаритись. Як без цього? Та. Тільки зайшов, а вже неприємності.
Дякую. Дякую.
Так. Підібрав. Якісь тапки. Тапки. Я сюди, ні, не сюди. Як круто. Плутанинова локація. Ну і навіщо? Ну, ой, ну ви поняли.
Причому не тільки в медицині. Сфера їх застосування безмежна.
Раз, два, три. Так. А. Куди мені йти? Підніматись кудись? Спуск тільки відкриється, коли я хочу, тут як завжди. Ой.
Не смій більше це ламати.
Це хто до мене?
Ні, це все в тебе в голові.
Чого? В мене в голові?
Так, я написав екран.
Ну і хто ти? Патос Вердос.
Так, я Патос Вердос.
Зрозуміло.
Не смій ламати наш блок, а то помреш швидше час.
Понятно. Дуже круто. Контрастність. О, нагадує мій двір. Так, а мені куди? Ну, трохи можу в воді похлюпатись. А що тут?
Друзі. А для любителів гірських лиж прекрасні гірськолижні траси будь-якого рівня складності. Санчата, сноуборди, усе що завгодно. І ще унікальна можливість північне сяйво. Чудовий зимовий
Перчатка Зевса і Геракла. Для чого її робити? Я, здається, зрозумів. Получив. Так, це що за челенджі вогню?
Нічого не розумію. Тут же все написано за останнім словом техніки.
О, господи, ну все круто, контрастно. О!
Електрики, звісно, не залишилося.
Який вид! Це просто круто і контрастно.
Нема на чому. Електрики немає. Немає. Все, що тут залишилося, залізо або зводотривкого пластику.
Це за тиждень. Ми тут стільки не протягнемо.
Послухайте, зневірені мої. Ми ж цивілізовані істоти. Невже ми не можемо придумати нічого кращого, ніж Кілька стільців.
Тим паче, що усі стільці тут залізні.
Припустімо, алюмінієві, але мова не про це. Я кажу про альтернативні джерела енергії. Найзвичніші для нас джерела
Як казав житель, розганяєшся і стрибаєш.
Показує практика, їх запаси обмежені. Сьогодні людина шукає інші, альтернативні джерела енергії. Енергія є всюди. Треба лише навчитися її добувати.
Перероблю. Просто смерть була. Якщо не я, Патто. Патто? Твердо? Ех, добре, добре. Тут що зробив? Ну ти було не вийдеться. Тін-тін. Пін. Так, де це я? Урал.
Вітер не замерз. Він просто стих.
Але зате нам тепер не так холодно. Ага.
Чому тут сонце таке яскраве, а зовсім не гріє?
Звісно ж, друзі, сонце. Це ж феноменальне джерело енергії. І хай воно тут не гріє, але його холодне світло ми можемо перетворити на електрику.
Сонячне світло можна перетворювати на електрострум за допомогою сонячних елементів, кремнієвих пластин. Коли світло падає на кремнієву пластину, воно вибиває електрони з атомів. Ці електрони відштовхуватимуться один від одного і рухатимуться вздовж дроту в одному напрямку. А це і є
Щось темніє.
Як же я міг забути? Що ще таке? Сьогодні починається полярна ніч. У цих широтах вона триватиме 3 дні.
Ну, все круто якраз. А тепер вибирайся. Арабських ночей. Всім бажаю.
Ще кілька годин і світло настане.
Ну, по виграшному зроблю.
Швидше. Ми маємо
Так, все дуже круто.
Верхній шар землі не промерз. Як може бути тепло землі такий
Ну, якраз все круто. А я вибиратись. Усім па-па.